Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді монета Чорнобиль Відродження. Кінь Пржевальського номіналом п'ять гривень. Монета присвячена символу відродження дикої природи, знаковій тварині заповідника коню Пржевальського, єдиному існуючому виду диких коней, що збереглися донині в первісному вигляді, і який занесено до Міжнародної червоної книги з природоохоронним статусом на межі зникнення. Монета розпочинає ряд монет Чорнобиль Відродження. Парадокс, але техногенна катастрофа дала природі унікальний шанс на відродження, яким вона скористалася сповна. У дві тисячі шістнадцятому році на території, що постраждала від наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, було створено найбільший і наймолодший об'єкт Природно-заповідного фонду України – Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник. Ця територія стала своєрідним резерватором для розмноження не лише типових, а й рідкісних червонокнижних представників живого світу. Дата введення в обіг монети двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять першого року. Номінал монети п'ять гривень. Матеріал нейзильбер. Маса шістнадцять з половиною грам. Діаметр тридцять п'ять міліметрів. Тираж монети сорок тисяч штук, із них двадцять тисяч у сувенірному пакуванні. Ціна монети на період введення в обіг становила сімдесят одну гривню і сто чотири гривні у сувенірному пакуванні. На аверсі монети розміщено малий державний герб України вгорі, написи «Україна» під гербом, номінал монети п'ять гривень праворуч від герба. В центрі символічне колесо життя, що знаменує відродження природи, стилізований міжнародний знак «Радіаційна загроза», оповитий листям, навколо якого тварини, популяції яких розвиваються у тридцятикілометровій зоні відчуження, що стала своєрідним резерватором для розмноження, зокрема лелеки чорного, коня Пржевальського, рисі, зубра, лося, ведмедя бурого. По колу на дзеркальному тлі написи «Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник» ліворуч та праворуч цей самий напис переведений на англійську мову. Рік карбування дві тисячі двадцять перший внизу. Логотип банкнотомонетного двору Національного банку України вгорі. На реверсі монети на тлі пейзажу зображено коня Пржевальського, використано тамподрук, над яким на дзеркальному тлі написи «Кінь Пржевальського», нижче напис переведений на латинську мову, вгорі коня та лоша. На момент введення у продаж ціна монети на сайті ен бе у становила сімдесят одну гривню і сто чотири гривні у сувенірному пакуванні. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік ціна монети становить дві тисячі гривень і вище на монету без сувенірного пакування і дві тисячі двісті гривень і вище у сувенірному пакуванні.
Дякую за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал. Тут багато цікавого.